Ахо, моє я вітає ваші я. Сьогодні я розповім вам таємничу правду про тризуб. У нашому всесвіті є джерело. Джерело, яке дає життя, тепло і вібрацію всьому живому. Ця структура рухає і постійно перероджує його. Вона схожа на величезне око чи портал, навколо якого обертається золота ваджра. Від нього розходяться веселкові енергії, які, торкаючись фізичної матерії, будять в ній велику мудрість, засівають зерна життя та створюють наш світ. Із цього джерела виходять дві потужних енергії – світло і сила. Вступаючи в контакт, вони народжують тепло, яке і є самою любов'ю. Разом вони утворюють триєдинство, в якому проявляється наш Бог – світло, любов і сила. Це народжене все першоджерелом. Це трійця найпотужніших життєтворчих енергій, які закодовані в тризубі, в величному символі, через який сьогодні нам опускають нові смисли.
Кожна нація, династія чи спільнота має свої геральдичні символи. Це проходи у вищі канали, які активують програми духовності, процвітання та гармонізують простір всередині спільноти. Для нашої країни таким символом є тризуб. Він ще називається триглав і трисуть. Через нього ми об'єднуємо та активуємо три світи – фізичний, тонкоматеріальний і духовний. В ньому циркулюють всі троїчні енергії, що прагнуть цілісності та гармонії. Народження, життя і смерть. Початок, середина і кінець. Дух, душа і тіло. Яві, наві, праві. Ін, ян, ци. Світло, любов, сила. Тризуб є живим проходом до абсолюту, джерела істини, первинних знань і тієї свідомості, яка знає про все. Він єднає між собою центри всіх центрів в єдиний фрактал, через який ми можемо впливати на всю систему. Одне з основних послань Тризуба – це поєднання в собі протилежностей заради гармонійної взаємодії у світі. Його активація створює простір і поле, де таке єднання можливе.
Тризуб кріпиться до нашої харичної структури, яка при активації запускає золотий колір. В поєднанні з блакитним, який активує чакру вішудху, утворюється жовто-блакитна нейронка. Саме вона стане нейронною мережею нового тіла, через яке ми будемо отримувати мудрість і знання Всесвіту. Код тризубу 3, 6, 9.
Переходь на новий рівень життя разом з нами. Підписуйся на канал Ева.
Нашим світом правлять цифри і числа. Числа відповідають за людське проявлення, а цифри за божественне. Все, що ми бачимо навколо, є певним кодом. Людська структура теж складається із числових кодів 1, 2, 4, 8, 7 та 5. Чому саме з них і де загубилися 3, 6 і 9? І якщо ми звернемось до ембріології, то побачимо, що зародок складається із сперматозоїда та яйцеклітини, які утворюють одне ціле. Саме з нього народжуються дві клітини, які в свою чергу створюють 4. 4 утворюють 8, 8 – 16 і так далі. Тобто в системі зародка, який збільшується, постійно йде подвоєння клітин. Коли ми доходимо до двозначних цифр і плюсуємо їх, то отримуємо з 16 – 7, з 32 – 5, 64 знову повертаємося до одиниці. Якщо подвоювати ці числа до безкінечності і зводити їх до однозначного числа, то ми побачимо, що наше тіло формується лише з 1, 2, 4, 8, 7, 5. Чому ми не знаходимо в людській системі цифри 3, 6 і 9? Тому що вони належать до вищого божественного світу. Микола Тесла, який був пророком нового погляду на світ, сказав, що якби людство знало про величність цифр 3, 6 і 9, то воно б отримало ключі до Всесвіту. Це єдині цифри, які здатні існувати як енергія, не втрачаючи своєї ідентичності. Вони містяться у багатьох законах Всесвіту і можуть привести до закономірностей, які здатні керувати реальністю.
Решта чисел належить до матеріального світу і складають основу нашого тримірного виміру.
Сьогодні ці божественні ключі до Всесвіту нам опустили через тризуб, де лівий і правий тризубці – це 3 і 6, а центральний – цифра 9. За допомогою них ми здатні активувати наші коди ДНК та створити для себе нову долю. Що означають ці цифри? Трійка є початком, початком, з якого народжується форма. Якщо ми візьмемо дві крапки, то отримаємо лише площину, але ж з'являється третя крапка, і у нас народжується форма. Трійка – це символ триєдності, який фігурує у всіх релігійних подіях, казках та міфах. Її енергія пронизує всі сфери життя і є тим сакральним початком, з якого все й народжується, з якої народжується сам Всесвіт. Шістка символізує жіночий і чоловічий початок. Вона складається з двох трикутників, де вершина одного спрямована вгору, а іншого вниз. Таким чином об'єднує космічне та земне в єдине ціле і виступає як знак рівноваги, гармонії та щастя. Цифра 9 вміщує в собі три трійки, а значить помножує їх значення в своїй системі на 3. Це цифра Божественного Духу, яка не підкорюється фізичним законам простору та часу, тому що вона сама і є закон. Поєднуючи всі енергії попередніх чисел, дев'ятка означає завершення, спокій та любов і є втіленням гуманізму, інтуїції, духовності, єднання та універсальності. Сьогодні всі ці енергії зійшлися в одному єдиному священному артефакті – тризуб, триглав, трисуть. Саме тому його активація може кардинально змінити наш погляд на життя та внести в нього нові сенси і нові смисли.
Тризуб – це живий інструмент, за допомогою якого можна намалювати абсолютно всі солярні символи. Якщо ми подивимось на нього зверху і об'єднаємо всі зубці разом, то отримаємо піраміду. Якщо в цю піраміду вставити циркуль і почати ним крутити, то ми отримаємо всі солярні символи, які існують у світі.
Солярні символи – це геральдичні знаки, що зображують сонце в русі і уособлюють тепло і світло. Вони є втіленням єднання та вселенської рівноваги і символізують вічне оновлення та життєтворіння. Найбільш відомий наш символ – свастика, який у наших слав'ян-предків називався свастя, що означало щастя. У символіки тризуба існує понад 40 різноманітних трактувань. Але ми сьогодні створюємо свої власні адреси. В атмалогії тризуб символізує життя. Тризуб вверх і тризуб вниз – це дерево життя. Так ми отримуємо літеру Ж, що означає життя. І якщо візьмемо слово триєдинство і напишемо 3 як цифру, то у нас вийде 3 як цифра, є як буква. В поєднанні священна буква Ж. Чи це не знак того, що цей символ був дарований нам заради життя, і що він і є інструмент самої жатвині? Тризуб – символ родини. В тризубі закладений символ родини. Він поєднує праве і ліво, чоловіче та жіноче, задля народження нового життя. У наших пращурів слав'ян тризуб також був символом роду. Його називали триглав і зображали як єдність трьох богів – Дажбога, Макоші та Перуна. Перун зображався в центрі, втілюючи світ праві та божественні закони. Дажбог стояв праворуч, символізуючи чоловічий початок і світ яві. А Макош розташувалася ліворуч, уособлюючи жіночий початок та світ наві. Дажбог і Макош, чоловічий та жіночий початок об'єднувались між собою у нижній частині герба задля народження третього – дитини. Вона розпочалася в центрі триглава хрестом, що символізував сонце, а отже народження.
Сьогодні ми, нащадки славянського роду, гордо заявляємо, що батько наш Тризуб, мати Софія, а ми в центрі, ми їхні діти, що народились із полярностей, примирили їх і гармонізували та проявили це в триєдності.
Тризуб як сакральний символ користується великою популярністю в Індії. Там його називають тришул, і він є атрибутом правителя індійського бога Шиви та його сина Ганеші. А ще в надрах індійської гори Трикута у храмі Вайшнодеві височіє бронзова статуя Великої Матері з тризубом в руках. Як цей символ потрапив до Індії? Колись його принесли туди наші пращури Арії, або Харії, як їх ще називали, і прийшли вони з українських земель. Сьогодні самі індуси не приховують, що тризуб був перейнятий ними від наших предків. Спочатку його зображували на щитах воїнів, а згодом він став атрибутом бога Шиви та матері світу. Тризуб в руках Шиви поєднує в собі енергію животворення та водночас руйнування і служить для створення всесвітнього хаосу, з якого народжується новий світ. Це інструмент творіння і творення, це інструмент влади, покарання та демонтажу. Володіючи ним, Шива керує матрицею та її правилами, а Велика Матір світу тримає цей знак, бо вона є прототипом його дружини Парваті, джерела самого життя. Завдяки тісному зв'язку з арійською культурою, індуси сьогодні є нашими духовними братами, у яких певний час перебував український тризуб. Зараз, в епоху пробудження Великої Матері Жінки, цей символ знову повертається до нас, на свою рідну землю.
Чому володарі Тризуба саме українці? Тому що українцям першим випала честь пробудити свій код нації. Проходячи через біль та страх, ми згадуємо нашу історію та приналежність до благородного роду. Відновлюємо зв'язки з першокорінням, встановлюємо ідентичність та пробуджуємо дух. Україна проходить апгрейд у швидкісному режимі, скидаючи з себе все штучне та несправжнє.
Щоб своїм прикладом показати всьому світу, що значить бути вірним собі, зберігати людяність та гідність. Нам дарували прозріння та можливість ясно бачити правду та істину, узріти справжні непідробні цінності. А ще чорнозем – це найплодючіша та найчорніша земля, яка є аналогом чорної матерії. А як ми знаємо, чорна матерія в поєднанні зі світлом народжує нове життя. Тож тризуб був опущений нам не просто як дар. Це портал. Портал величної королівської сили, яка струменем прямо з космосу сягає нашої землі. Тому це велика відповідальність бути гідними і спроможними, щоб такий величний символ служив і надихав нас. Через тризуб Всесвіт наділяє нас рангом правителів на своїй землі. Це творення нової касти, нової цивілізації. Та, яка зможе створити ту державу, де влада служитиме народові, а не навпаки. Ми повинні зрозуміти, що справжній розквіт – це коли матерія надихає духовність. Лише така взаємодія створює поле для формування системи цінностей, гармонійної структури та діяльності на благо всій країні.
Тризуб – це книга нових знань, які в кожному епосі розкриваються відповідно до рівня свідомості людства. Сьогодні вони являються нам як розуміння, що до всього, що ми знаємо, має підключитися ще й серце, анахатний рівень. А до наших особистих здобутків мають додатися ще й здобутки нашого «ми». Лише при гармонійній взаємодії в «ми», яке включає соціум, державний та планетарний рівень, окреме «я» може отримати своє персональне щастя. Адже якщо кожен з нас дбатиме про «ми», то «ми» почне піклуватися про нас. Це духовний закон Всесвіту. В тризубі закодоване послання, що наше справжнє життя тут, в центрі, у єднанні духовного, душевного і фізичного.
Що сьогодні, коли ми виконали завдання наших прабатьків Адама з Євою і навчилися виживати, ми маємо усвідомити, що без духовності життя мертве, металеве, штучне. Духовність дає нам розуміння, що ми діти доброго світла, які лише через єднання отримують життєздатну структуру та можливість вийти у заповітне вушко голки. Мої любі атмалійці, я запрошую вас до айвіженгу, медитації, активація тризуба. Ця практика розпакує для вас нові сенси і смисли, після якого ваш простір заграє абсолютно іншими вібраціями. Тризуб активує та збалансує центри всіх трьох світів – земного, тонкоматеріального та духовного. Через це оживлення, через ось це єднання ви отримаєте нове бачення себе та цього світу. Практикум запустить процес активації дхарми, вашого життєвого призначення. Після чого ваш розум, завдання душі та завдання духу поєднуються в одне ціле. І ви почнете творити із серця на благо собі і ми. Об'єднання всіх центрів в один єдиний фрактал почне розкривати галактичне тіло, верхні чакри, які відповідають за прохід до атмічного рівня. Тож ласкаво прошу вас до активації тризуба. Посилання на медитацію ви знайдете під цим відео. Після практики чекаю на ваші інсайти в коментарях. Живіть своє життя разом з тризубом. З любов'ю і турботою, ваша Ева. Оха.